На вулиці Коновальця біля будинку номер 9, розвертаючись на мікроавтобусі, водій не звернув увагу на маму з маленькою донькою, що стояли обабіч дороги, та мало не наїхав на них. Після перепалки з водієм розгнівана мати сфотографувала машину, а потім викликала поліцію. Чоловік, побачивши це, правоохоронців чекати не став та поїхав. Сім'я дочекалася патрульних та, написавши заяву, батьки й самі кинулись шукати Volkswagen T4. Вже за годину батько дівчинки помітив водія та знову зателефонував 102. Патрульні зупинили автівку на вулиці Мельника. Водій вини не визнавав, казав, мама з дитиною були на дорозі і повинні були відійти.
Те, що вона собі там, ну, написала їм, це одне, а те, що було, зовсім інше. Я так само можу на неї зараз написати 10 заяв, і 10 чоловік підпишеться. Які там свідки? Я вам кажу, 10 чоловік так само зараз підпишеться, що це не так було.
Мама також погодилась розповісти, як все відбувалося, але, побоюючись, що водій буде мстити за заяву, попросила не знімати обличчя.
Стояла, поправляла дитині пов'язку біля мусорних баків, прямо біля тротуару, геть так близенько. Заїхав чоловік, і, виходить, він типу дав так вперед, в бік, напроти мусорних баків. І прямо задом здавав прямо різко на мене. Я стояла, можна сказати, майже на тротуарі, дитину достала вже чуть ли не з-під машини. Він мене обматюкав, я йому почала на нього кричати, вищати на нього. Він мене просто-напросто обматюкав.
Під час перевірки документів горе водія патрульні запідозрили, що керманич вживав наркотики. Він був дуже збуджений. Йому запропонували проїхати на освідчення, на що спочатку він був згідний, але згодом при свідках відмовився. На водія склали протокол за керування автомобілем у стані наркотичного сп'яніння. Також копи пригадали, що нещодавно вже шукали цей автомобіль, тоді ним керував інший водій, який був на підпитку.